Як підібрати карданний вал по довжині? Максим, розповідай.
Тут все дуже легко. Карданний вал підбирається по довжині. Як правильно міряти від хрестовини. Від центру вилку не заміряємо.
Від хрестовини. Так.
І щоб карданний вал був в складеному стані, не в робочому. А щоб.
Тобто його не потрібно роздвигати, да?
Да, його не потрібно так роздвигати.
Да. Склали кардан
Склали карданний вал і заміряємо від центру хрестовину.
і заміряємо від центру хрестовини.
І заміряємо від центру хрестовини до там центру хрестовини, метр 20.
Так. Ага.
Ну, тобто,
А якщо поворотний кардан?
якщо поворот, теж від центру хрестовини до центру хрестовину.
Теж, да? Угу.
Сам шарнір, поворот, ну, всі вилки, які йдуть вже інші хрестовини, ми не враховуємо. Ну, тобто, довжина карданів заводу рахується від хрестовини до хрестовини. Це все інше, ну, ви можете, ну, якщо ви вже поміряли так, ви просто нам кажете, це довжина з вилками. Бо вилки ще додають плюс-мінус там 20, ну, в залежності від потужності, від довжини, там 20-30 сантиметрів буває. Да. І все одно ж у вас же ж вилка, вал заходить, ну, ця часть не рахується.
Угу.
Все одно ж вал заходить сюди і кардан, ну, надягається.
Угу. Все, навіть і мені все зрозуміло. А як ви міряєте карданні вали? Пишіть в коментарях.